Всім привіт! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати вам такі кронштейни на МТЗ. Це у нас кронштейн для переобладнання рульового на гідроциліндр односторонній. Так, дивіться, це у нас е, іде на міст без відливки, це на міст з відливкою. У них різниця це в такій формі. Це наше власне виробництво. Все дуже якісно та добре на совість зварено. Також можете дзвонити, замовляти, що вам заманеться на МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. У нас є дуже багато чого. Якщо якихось позицій немає, то в ближайший час вони з'являться. Кому що потрібно, дзвоніть, замовляйте. На все добре, до побачення.